Щоденна небесна манна, шістнадцяте грудня. Чи довго ви будете скакати на двох галузках? Якщо Господь – Бог, ідіть за ним, а якщо Ваал, ідіть за ним. Перша книга царів, вісімнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Нам потрібен певний критерій, щось, що б допомогло нам у прийнятті рішення, яке дало б можливість розумові швидко прийняти правильне рішення. Тим критерієм повинна бути Божа воля, так, щоб усвідомлення Господньої волі щодо якоїсь справи вирішило її так швидко, як швидко вона була розпізнана. Здібність до швидкого рішення, і то завжди правильного рішення щодо того, що є Господньою волею, вимагає певного досвіду і дисципліни. Чим раніше ми почнемо, тим швидше будемо в цьому вправні. Чим більш енергійно старатимемось розпізнати Господню волю і чинити її, і старатимемось показати йому через нашу швидкість, що ми радісно чинимо його волю, тим краще і скоріше наші характери будуть утверджені у властивому поводженні. Репринт двадцять дев'ять п'ятдесят. Служити Єгові означає бути мертвим для себе і світу, а живим для Бога. Той служить Богу, хто, відмовляючись слухатися тіла та світу, виявляє послух Богові. Ваал, перш за все, представляє сатану, бога цього світу. Служити Ваалові означає жити для себе, світу і супротивника. В особливий спосіб служать Ваалові ті, котрі свідомо чи несвідомо наслідують сатану в боротьбі за владу або підтримують інших в їх боротьбі за владу. Вожді з-поміж Божого люду є особливими мішенями сатани для спокуси у цьому напрямку, і деякі вожді більше чи менше піддалися цій спокусі. Спеціальні проби, пов'язані з вищезгаданою спокусою, мають місце в період Епіфанії під час другого приходу нашого Господа. Ми повинні прийняти швидке рішення. Співзвучні вірші. Книга Вихід, двадцять другий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Так зробиш волові своєму і дрібній худобі своїй. Сім день буде вона своєю матір'ю, а восьмого дня даси її мені. Євангеліє від Матвія, шостий розділ, двадцять четвертий вірш. Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити й мамоні. Євангеліє від Матвія, восьмий розділ, двадцять перший двадцять другий вірші.
А інший із учнів промовив до нього: «Дозволь мені, Господи, перше піти та батька свого поховати». А Ісус йому каже: «Іди за мною, і зостав мертвим ховати мерців своїх». Євангеліє від Матвія, дев'ятнадцятий розділ, з шістнадцятого по двадцять другий вірші. І підійшов ось один і до нього сказав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» Він же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш ввійти до життя, то виконай заповіді». Той питає його: «Які саме?» А Ісус відказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе». Говорить до нього юнак: «Це я виконав все, чого ще бракує мені?» Ісус каже йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та й іди вслід за мною». Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Євангелія від Луки, дев'ятий розділ, шістдесят перший та шістдесят другий вірші. А інший сказав був: «Господи, я піду за тобою, та дозволь мені перш попрощатись із своїми домашніми». Ісус же промовив до нього: «Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого царства». Дії апостолів, двадцять четвертий розділ, двадцять п'ятий вірш. І як розповідав він про праведність і про здержливість та про майбутній суд, то Фелікса страх обгорнув, і він відповів: «Тепер іди собі, відповідного ж часу покличу тебе». Книга Ісуса Навина, двадцять четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш. А якщо зле в очах ваших служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки по тому боці річки, та чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї. А я та дім мій будемо служити Господеві. Книга пророка Ісаї, п'ятдесятий розділ, сьомий вірш. Але Господь Бог допоможе мені, тому не соромлюся я, тому я зробив був обличчя своє, немов кремінь, і знаю, що не буду застиджений я. Перше послання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят восьмий вірш. Отож, брати любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі.
Друге послання апостола Петра, перший розділ, десятий вірш. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Питання. Які досвідчення минулого тижня вимагали від мене швидкого рішення? Як я прийняв ці досвідчення? Якими були їх результати? Чи довго ви будете скакати на двох галузках? Якщо Господь, Бог, ідіть за ним. А якщо Ваал, ідіть за ним. Перша книга Царів, вісімнадцятий розділ, двадцять перший вірш.